Друзі, всім привіт!
Доброго ранку.
Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Приїхали з сином Дмитром, приїхали на річку Десна і не просто приїхали, а приїхали у розвідку перевірити нові, а саме головне, перспективні місця для лову. Дмитро мене завжди запитує, а як на твою думку, які на Десні перспективні місця? Друзі, відповім однозначно. Ті місця, куди дуже важко добратися, доїхати, дойти, вони в першу чергу є перспективними. <laughs> А якщо серйозно, то в цьому відео я дуже ретельно розкажу, як правильно вибрати місце для лову хижака. Тому залишайтесь з нами, буде цікаво. І так, друзі, от чим мені сподобалось це місце. Ось дивіться. По-перше, тут є яма. Я завжди у своїх відео кажу, шукати хижака в першу чергу треба поблизу ям. Це перше. Тобто перша ознака, де має бути хижак. І так, друзі, наявність ями. Отут є яма. Це перше. Друге, русло річки тут робить дуже різкий розворот, майже на 180 градусів. Що нам це дає? Тобто, коли річка тече по рівнині, вона досягає досить стрімкої течії. Коли вона робить такий оберт десь на 180 градусів, в цьому місці на повороті течія замідляється, вона буде найменшою. Тому другий фактор для лову хижака – це найменша течія, або зворотня течія, або її відсутність. Тому, друзі, дві ознаки, які має це місце. Перша – це наявність ями, де глибина десь, куди ми будемо робити закид, десь 5-6 метрів. І друге, течія тут замідляється. Тому роблю перший, як кажуть, хвилюючий закид, і все по порядку. Поставив вантажик 10 грамів, бо течія тут майже відсутня. І так ось ми будемо з Дмитром обкидувати місця, перевіряти і потрошку зміщуватись.
Течія присутня на викиді, але вона... О, є перша риба. Невеличка, але схожа на судачка. Тюкнула і схожа на судачка. Невеличкого судачка. Друзі, другий закид.
На другому закиді.
Друзі, другий закид. Тому, як я кажу вам, судачок.
Судачок?
Да, судачок.
Ну, перший класний.
Подивіться. Другий закид, друзі. Тому найперспективніше місце це, друзі, те, в яке дуже важко <laughs> дістатися. Тому швиденько відпускаємо красунчика. А тюкнув так, да.
Вон як він на 4 дюйма взяв.
На 4 дюйма, дивіться. Тому, друзі, не треба 1-2 дюйми. 4 мінімум.
Ну, і пішов.
І пішов рідненький.
І пішов. Я тебе вітаю. Перша риба.
Супер. Перша рибка є, значить, присутній.
Так. Судачок присутній на ямці. Чудово.
Це добре. Головне, що клювака в прямому ефірі. Я так дуже люблю. Значить, зробив наступне, друзі. Якщо ви неуважно дивилися, <laughs> повторю ще раз. Зробив закид. Я, до речі, сам не зрозумів, так воно все швидко відбулося, що я навіть сам не зрозумів, що сталося. Але така клювака була чітка така. Ось вам, бачите, друзі, наявність ями і є присутність судачка. Я завжди ранок починаю з таких провокуючих кольорів. У мене їх два. Це кислота, такий лимонний колір і такий салатовий колір. До речі, спрацювала приманка ручної роботи. Це стік гам у 4 дюймах. Так. Ось ще гарна місцинка. Отут в цьому закуточку повинна бути щучка. От дивіться, течія є, йде в стороні, а тут такий є закуточок. І ми зараз оцей закуточок якраз і зробимо закид. Далекий закид не потрібен, саме під кущі.
Поки я там намагаюсь ловити судачка,
Ух ти! На блишню!
батько вже паркує.
Щука! Да, друзі, закинув блишню. І є риба.
Так що силікон силіконом, друзі. А блешні не забуваємо. Зараз покажу, яку я блешню поставив. Щучка не трофей, але ж... Ех, і відвалилася. <laughs> Да, така десь кілушка була.
Валилась.
Але дивіться. Отака блешня.
Ой, яка коливалочка мідна.
Мідна, да. І так гарно з клювакою взяла і дивіться. Майже долонь. Майже долонь.
Да.
Да.
Не маленький розмір коливалки.
Да. І така десь кілушка ось, ну, в ногах ви бачили її.
Да, на очах.
Да.
Вже зірвалась.
Ну супер, да. Друга рибка. Так що точка рибку дає.
Да, працюють мої місця.
Так що підтягуйся.
А ти закид зробив.
Дивись, я зробив закид. Ох, в русло. Дочекався, поки приманка досягне дна. О, досягла дна. І почав таку неспішну рівномірочку. Без пауз, да, рівномірочка.
Берегом взяла?
Ні, от десь на середині дистанції. Щучка вже відвалилася в ногах, але я думаю, що ви на камеру її побачили. Розмір, звісно, не трофейний, але ранок тільки починається. Робив таку неспішну проводочку, рівномірочку. І на рівномірці вона взяла. Половили з берега, покидали в ямку. Тепер тут на повороті такий мілячок перспективний. От для чого потрібні заброди. І от зараз переходимо по мілячку. Зайшли з Дмитром десь по пояс у водичку. І переходимо, перевіряючи мілячок. Поставив вантажик 6 грамів, приманочку у розмірі 5 дюймів. І перевіримо наявність щучки. Тут цікаве місце. Русло робить такий поворот. І глибина під протилежним берегом проходить. А у нас тут така своєрідна коса. Але місце, друзі, дуже перспективне. Дуже перспективне.
Друзі, є невеличка щучка, знов таки на колебалочку. На залізяку. <laughs> Але ж <laughs> яка невеличка. <laughs>
У батька вже третя риба, друга щучка.
Да. Да. Дивіться яка. Дивіться яка.
І знову коливалка працює.
Коли, да, залізяка. Дивіться, який розмір. Зараз, зараз я обережненько тебе. Та, зачекай. Дивіться, який розмір. Яка щучка невеличка.
Угу.
І яка здорова коливалочка.
Коливалка.
Та, залізяка. От дивіться скільки. Риба 7 дюймів.
<laughs> Ну да.
Да. Так, давайте обережненько її відпустимо. Може, да, це вже третя рибка в мене.
Да, третя рибка.
І друга на залізяку.
Залізо працює.
Залізо працює, дивіться, яка гарна.
Гарна коливалочка, да, мідний колір.
Круто. Да. Але на точці рибка є. Що бачите, восени не треба мільчити з приманками. Навіть невеличка щучка бере досить великі приманки. То що казати про велику трофейну щуку, яка на приманки 1-2 дюйми просто не зверне уваги. Тому, друзі, як на мене, то восени треба ловити від 4 дюймів. 4, 5, 6 і навіть 7 дюймів. На велику приманку і невеличка щучка реагує, а головне, на велику приманку є шанс полювати гарний трофей. Отаку робив рівномірочку. І на рівномірці вона клюнула. Друзі, добрала було перед цим клюванечко на силікон. Без продовження. Поставив колебалочку і взяв. <laughs> Та ти що? А з покльовкою вже. Дивіться ж.
Що це таке в нас?
Окунь розміром з блешня. А з клювакою взяв.
Щось він трохи промахнувся.
Да, але ж взяв з клювакою, друзі. А перед цим воно було таке двойне клювання на силікон. Боже. Блешня, риба розміром з блешню. Дивіться, отакий окунець.
Така малишня.
Можна його на живця ставити.
На живця, да, зараз зробимо. Поставимо на живця. Пливи, малеча.
Пішов, хай підростає.
Круто! У мене вже четверта риба.
Четверта риба.
Друзі, тільки що схід був. Потримав гарну щуку на 5 дюймів. Так гарна була щука. Така невеличка. Друзі, є. Другий закид на новому місці. <laughs> А дивіться.
Теж невелика, да?
Да, така невеличка, але тюкнула так на 5 дюймів.
На 5 дюймів.
Отака, друзі. Дивіться. Спрацювала приманочка 5 дюймів. Ой, оцей раз, бачите, жадно взяла. О, дякую. Давай.
Відпускаєш?
Да. Ну, зови батьків.
Да, хай покрупніше.
Да. Але другий закид на новому місці, другий закид. Пішла.
Два.
Супер.
Все, молодець.
Все місце розловили. Переїхали з Дмитром на нову локацію, другий закид і є рибка. А дивіться, вона позує нам. Яка красуня. Супер. Значить, зробив наступне. Поставив вантажик 6 грамів. І зробив закид під кутом 45 градусів до берега. Як тільки приманочка доторкнулася дна, роблю таку сходинку. Три підмоточки з плавним покачуванням вудлищем. І пауза. От дивіться, щучка невеличка, але спокусилася на 5 дюймів. Тому я думаю, що треба збільшувати приманку, щоб полювати саме більш трофейну щучку. Друзі, є рибка. Є щучка на 6 дюймів.
Ну так. Невеличка, трошки більше. Ось така. Ось така. От дивіться. Працювала натуралочка. 6 дюймів. О, дивись.
Угу. Натуралочка.
Натуралочка, да. Тюкнула вів вздовж травки під берегом і так на рівномірці тюкнула. Так.
Ну, потроху укрупняєшся.
Да, потрошку. Ну, це вже четверта в мене щучка. Сьогодні майже роздача. Тільки з розміром трошки треба.
Да, розмір сьогодні малуват.
Да. Ай, тихо. Пішла, пішла. <laughs> Біжи. Ось вона. Отак от, друзі. Ходимо і по ямам, і по косам. Шукаємо. 4 щучки в мене за сьогодні є. Але невеличкого розміру 4 щучки, один судачок і окунець. Але нема розміру. Тому ходимо, шукаємо, переїжджаємо. Я думаю, що десь да повинні знайти. Так що, хто казав, що риболовля – це відпочинок? Важка праця, друзі! Важка праця! От зараз до корчика дійду і почну від корчика обкидувати русло і рухатись вниз за течією. Дуже цікаве місце. Тут 100% повинен бути хижак, а саме жерех і щука. Тут глибина по руслу десь метра 3. І ось я зараз зайду по поясу водичку на брівку і буду кидати в русло і з русла виводити на русловий свал. Друзі, є на 6,5 дюймів. Ну, знов таки невеличке, ну на 6,5 дюймів, друзі. Зараз покажу цей розмір. <laughs> Хочу показати вам розмір щучки. Ви подивіться розмір приманки і розмір щуки. Боже мій. Щучка трошки більше за приманку. 6,5 дюймів. Друзі, тому коли ви думаєте, що це велика приманка для трофейної щуки, подивіться, яка щука її атакує. Взяла з клювакою. От дивіться.
6,5 дюймів. І ось такий щупачок. Відпускаємо.
Що ж розміру нема сьогодні?
Отак. Да. Це у мене п'ята за сьогодні, п'ята щучка.
Да, п'ята.
Да, але розміру нема. Тому, друзі, якщо ви хочете вполювати свій бажаний трофей, ну, як на мене, восени 6-7 дюймів це якраз, ну, трофейний розмір. Бачите, її і невеличка щучка не оминає. І якщо буде трофей... Ох, пішла.
Пішла.
І якщо буде трофей, то вона її вполює. Отакий розмір. Бікбейти рулять. П'ята щука, але щучка, але розміру нема. Але тюхнула так з клювакою такою жадною. Нема розміру, друзі. Зовсім нема розміру. О! Дмитро окуня там вполював.
Нарочка. Та, тут кабан просто. А я думав, знову мілка щучка. Вон. Та тут гарний окунь. Подивіться на нього. Це просто щастя. Клас. Оце гарний окунь.
Друзі, є рибка. Є рибка. Є рибка. Щось непогане. Щось непогане. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це якийсь big fish. Ой, це якийсь big fish. Якась дуже резва. От, гарна риба. Наша. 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 Друзі, це наша. Це така десь двуха. Зважимо. Зважимо її. Фух. Ну це супер. На рачка. 4-5 дюймів не працювала, а ось рачок спрацював.
Десь така душечка. Десь душка є. Зараз зважу. Отакий спрацював рачочок. Супер. І так, друзі. Щучка кіло 780. Ну, майже двушка. Отака гарнюнька. Кіло 780. Кіло 780. Добре. Отак от. Отака. Гарнюнька. Супер. Гарно. Гарно влупила. Але мені здалось на течії, що трошки крупніша навіть. Друзі, дивіться, куди забрався. Перейшов брод на острів. Ми з Дмитром перевіряємо нові локації. І ось ходили по берегу. І я побачив от напроти берега острів. І в одному місці десь так по пояс водички перейшов. І ось, як на мене, дуже цікава локація. Вирішив перевірити це місце. Приманки 4-5 дюймів результати не дали. А ось 3,5 дюйми рачок дав свій результат. І так, риболовля вийшла трудовою, але результативною. І так, ходили, багато сьогодні ходили, переїжджали. Я з русла переходив, побачив перспективну місцинку, перейшов, ловив в каналі, потім ввечері перейшов вброд, <laughs> перейшов на острів і половив з острова. Друзі, не застоюйтесь на одних місцях, на одних локаціях. Буває таке, от ловиться, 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 потім все, точка перестає працювати. Якщо у вас нема напрацьованих точок, все, тобто ви не знаєте, куди їхати. Тому напрацьовуйте нові місця, напрацьовуйте нові локації. І так, результат сьогоднішнього дня. В мене 6 щучок, судачок і оконець. Ловив на 6,5 дюймів працювали, 4 дюйми працювали, 5 дюймів працювали. І ввечері вдалося вполювати такого залікового розміру щучку кіло 780.
Ось вона, красунька. І так, коротесенько, чим ловив? Ловив флагман Blackfire в рості 2,60 з тестом 10,35, катушечка Daiwa Ninja 4000, шнур 0,12. Тому, друзі, збираємось додому і всім я, друзі, вам хочу побажати. Я хочу побажати миру, хочу побажати здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. І пам'ятайте, кожного разу, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте можливість вполювати свій бажаний Big Fish. І так, Big Fish сьогоднішнього дня – щучка вагою кіло 780. На цій позитивній ноті я кажу вам до побачення, до нових зустрічей на каналі Fish Bum. Все буде Україна!